Усім привіт! З вами компанія ARPAL, мене звати Антон і позаду мене ви бачите наше виробництво подрібнювачів гілок. Сьогодні ми проведемо вам екскурсію по нашому виробництву і саме в цьому відео ми покажемо цех металообробки. Виготовлення подрібнювачів гілок розпочинається із ділянки заготовок. Сюди приїжджає метал від найтонших діаметрів до ось таких кабанчиків. В подальшому заготовки проходять різні етапи виробництва для того, щоб перетворити всю цю груду метала в точні та якісні деталі, з яких буде виготовлено надійний механізм подрібнювачів гілок ARPAL. Для початку заготовки потрібно нарізати. Для цього ми використовуємо два стрічкопильних верстати, які можуть нарізати заготовки в діаметрі до 400 мм. Нарізані заготовки потрапляють у візок та відправляються у загальну чергу. Звідси кожен працівник бере свій візок для подальшої обробки. Усі процеси виготовлення в нашому цеху розташовані згідно потоку виробництва для того, щоб мінімізувати кількість переміщень між етапами. Одразу після стрічкопильних верстатів розміщений великий токарний верстат для підготовки деталей перед обробкою на верстатах з числовим програмним керуванням. Тут відбувається груба токарна обробка. Далі знаходяться токарні верстати з числовим програмним керуванням. Використання такого обладнання дозволяє підвищити продуктивність та ефективність токарної обробки. А головне, що ці верстати дозволяють досягти повторювально стабільної високої точності та чистоти обробки поверхні при виробництві деталей подрібнювачів гілок. Тут обробляються пальці та корпуси муфт, вали подрібнювачів, шківи, маховики та шестерні. В загальному ми маємо 4 таких токарних оброблювальних центри з числовим програмним керуванням. В процесі обробки, а також по її завершенню, усі деталі обов'язково проходять процес вимірювання. Внутрішні отвори ми вимірюємо за допомогою індикаторних нутромірів. Якщо точаться циліндричні деталі, наприклад, вали, зовнішній діаметр контролюється за допомогою мікрометрів. Усі допуски та посадки деталей обов'язково перевіряються для того, щоб дотримуватися технічних умов, вказаних у кресленнях. Це дозволяє уникнути заклинювання чи браку в процесі збирання та досягти високої надійності конструкції наших подрібнювачів. Так виглядає сучасне сверло – один з інструментів, який використовується у нас при виробництві деталей. Усі наші інструменти американського або європейського виробництва. Їх використання дозволяє пришвидшити процес, а також досягти показників та допусків, вказаних інженерами у кресленнях.
Окремої уваги заслуговує наша автоматизована система керування виробництвом. Біля різних виробничих ділянок знаходяться ось такі монітори, за допомогою яких працівники швидко орієнтуються у виробничих процесах в режимі реального часу. Простіше кажучи, на цих моніторах кожен працівник бачить, яку наступну роботу йому потрібно брати. Після завершення попереднього завдання працівники одразу ж приступають до виконання нового без рознарядок, уточнень чи листів. Коли ви робите замовлення, воно автоматично потрапляє в систему, розбивається на деталі, і усі ці деталі потрапляють сюди і стають у чергу на виробництво. Цю систему ми розробляли самостійно згідно умов і вимог виробництва. Ми повністю адаптували її під усі наші процеси. Це дозволяє точно спрогнозувати, коли буде повністю готова та чи інша деталь або весь подрібнювач. Тому ми можемо називати чіткий термін виготовлення, і ми будемо впевнені, що ми його 100% дотримаємося. Це зубофрезерні верстати. Вони допомагають нам із ось такої заготовки, яка була виточена на попередньому етапі, отримати ось таку шестерню. На виробництві у нас використовуються два зубофрезних верстати, які нарізають шестерні різних діаметрів. Контроль виробництва шестерні на цьому етапі виконується за допомогою ось такого тарільчастого мікрометра. Наступною у нас знаходиться дільниця термообробки. Вона розділена на дві частини. У кожній частині знаходиться установка нагріву струмами високої частоти, муфельна піч та ванна з рідиною. У першій частині у нас загартовуються шестерні. Спочатку вони нагріваються на установці струмами високої частоти, потім опускаються у ванну з водою, після чого переходять у муфельну піч для відпуску до необхідної твердості. У другій частині ми термооброблюємо ножі. На установці СВЧ ми нагріваємо тільки ріжучу кромку ножа. Це робиться для того, щоб ніж усередині був м'яким та добре сприймав ударні навантаження, а сама ріжуча кромка була твердою та тривалий час тримала свою заточку. Після нагрівання ніж опускається у ванну з гартолом. Це такий сучасний аналог масла для гартування сталей. Далі партія ножів дістається з ванни та поміщається у муфельну піч, де відпускається при температурі 240 градусів до досягнення необхідної твердості. В залежності від типу ножів ми досягаємо від 55 до 60 одиниць твердості по шкалі Роквелла. Після чого ножі дістаються із муфельної печі та переходять на дільницю шліфування, про яку я вам розповім згодом.
Ще два токарних верстати з числовим програмним керуванням. Вони обробляють деталі, які приходять сюди із попередніх етапів. Наприклад, цей верстат займається розточкою шестерень, які прийшли сюди із зубофрезерів. Для того, щоб досягти ідеальну поверхню і в подальшому конусна муфта гарно обжалася і не прокручувалася згідно її технічних вимог. Інший верстат займається попередньою обробкою валів подрібнювачів, таких як АМ60 та АМ80. Тобто із такої металевої заготовки ми отримуємо ось такий готовий обточений вал. Ще на цих верстатах точаться фаркопи до рам, осі коліс, а також різноманітні втулки. Тут у нас знаходиться довбальний верстат, на якому відбувається довбання шпоночних пазів у шківах та у привідних шестернях наших подрібнювачів. Шків або шестерня закріплюється в патроні, виставляється необхідний різець і верстат продовбує шпоночний паз. Цей верстат є фінальним етапом у виробництві шківів та привідних шестерень. Зараз ми знаходимося біля фрезерного оброблювального центру з числовим програмним керуванням, який займається фрезеруванням привідних та робочих валів. Тут робляться пази під ножі, виборки під болти та інші необхідні отвори. Коротко про принцип роботи. Вал закріплюється у четвертій осі верстату, фреза робить повздовжній паз, вал автоматично прокручується, робить знову паз і так до завершення обробки. Найголовніше, що ця операція відбувається на автоматичному верстаті без втручання людини. Адже цей етап є надзвичайно важливим для подальшої якісної роботи подрібнювача. Оператор тільки слідкує за процесом, робить контрольні заміри в процесі обробки та змінює заготовки. Завдяки цьому верстату ми можемо поділити вал чітко на три рівних частини, і при збиранні подрібнювача в нас кожен ніж верхнього і нижнього валів будуть в одній площині. Завдяки цьому досягається перерубування найтонших гілок. Таких фрезерних оброблювальних центрів у нас є два. Ось, наприклад, цей зараз якраз завершив обробляти вал до подрібнювача М80 BD Max.
Обробка ножів починається із вертикально-фрезерного верстату. Спочатку попередньо вирізані на лазері заготовки ножів потрапляють до оператора, який фрезерує контур. Робить чітку геометрію по лінійних розмірах, після чого вставляє ніж у спеціальний кондуктор та фрезерує кут. Ніж після етапу фрезерування має ось такий вигляд. Тобто ми бачимо фрезерований контур, одна площина та інша площина, і фрезерований кут. Після цього всі ці ножі потрапляють на термообробку, де ви вже бачили, що з ними відбувається. Обробка плит подрібнювачів гілок починається із цього місця. Усі плити, вирізані на лазері, потрапляють у стелаж супермаркет. Оператор фрезерного верстату бере необхідну йому плиту згідно системи і починає її обробку. Після вирізання на лазері чи плазмі на торцях плит в будь-якому випадку залишаються різні нерівності. Залишити її в такому вигляді ми не можемо, тому що це призведе до створення різних щілин та зазорів у конструкції. Наприклад, якщо до необробленої плити в подальшому прикрутити вхідний бункер, то він не буде чітко спозиціонований відносно самого ріжучого модуля подрібнювача гілок. Створяться щілини, через які в процесі роботи будуть лізти гілки та сміття. Саме тому усі наші плити в будь-якому випадку проходять обробку по контуру. Ми ретельно слідкуємо, щоб уникнути усіх можливих недоліків конструкції. Наступний етап обробки плит проходить на фрезерному оброблювальному центрі з числовим програмним керуванням. Спочатку верстат фрезерує плиту по площині для того, щоб зробити чітку геометрію, для уникнення перекосів при збиранні ріжучого модуля. Потім кінцевою фрезою розфрезеровуються місця під посадочні підшипники, після чого високоточною розточною головкою вони розточуються до необхідного допуску. В процесі обробки ми ретельно дотримуємося технічних умов, вказаних в кресленні. Допуски на цьому верстаті складають до 10 мікрон. Щоб підшипник сідав чітко у посадку, уникаючи будь-яких люфтів або не забивався туди молотком із надмірним натягом. Після цього сверло робить 4 отвори під шпильки, якими в подальшому буде скріплюватися ріжучий модуль. Потім плита перевертається на торець, сверляться та нарізається різьба в отворах, до яких в подальшому кріпляться бункера подрібнювачів гілок. Завдяки обробці плит у цьому верстаті ми досягаємо високої точності збирання конструкції ріжучого модуля. Всі елементи подрібнювача з'єднуються чітко, без зайвих люфтів та зазорів. Це сприяє рубанню навіть самих найтонших гілок, тому що ми уникаємо будь-яких перекосів між осями валів.
Відповідно, вали стоять чітко паралельно один відносно одного, ножі не є зміщеними або перекошеними, і подрібнювач працює так, як потрібно. Після кожного етапу обробки оператор обов'язково проводить контрольні заміри. Для пришвидшення замірів під кожен етап у нас є заздалегідь налаштований інструмент. Ось, наприклад, нутроміри налаштовані на різні діаметри або контрольні підшипники, за допомогою яких перевіряється посадка у плиту. Також, як і на інших верстатах, на цьому верстаті ми використовуємо тільки сучасний металоріжучий інструмент. Ну, наприклад, як ось така фреза. Так виглядає оправка, яка вставляється у верстат, і в нього зажимається така фреза, яка в подальшому з великою швидкістю може обробляти плиту подрібнювача. Цікавою розробкою нашого підприємства є ось така пневматична рука, яка використовується для полегшення роботи операторів. За допомогою пневматичного керування оператор може підвести магніт до заготовки, зафіксувати його і переміщувати далі заготовку, як йому зручно. Заводити її у верстат або діставати із нього. Така розробка дозволяє в першу чергу полегшити роботу наших фахівців, а саме мінімізувати фізичні навантаження операторів. Їм не потрібно надриватися для того, щоб заперти заготовки у верстат, тому що, наприклад, плита від подрібнювача АМ200 важить близько 100 кг. Здоров'я наших працівників для нас в пріоритеті. Крім цього, значно пришвидшується їх продуктивність праці, адже оператори менше втомлюються і швидше працюють із заготовками. Такі руки та подібні встановлюються біля усіх станків, де обробляються важкі заготовки. Після термообробки ножі потрапляють на дільницю шліфування. Спочатку на великому плоскошліфувальному верстаті ми шліфуємо площину прилягання до самого ріжучого вала. Потім перевертаємо ніж на інший бік та шліфуємо сторону, до якої прилягають шайби болтів. А також шліфується верх і низ ножа для того, щоб усі ножі мали однакову висоту. Завдяки цьому ми можемо звести рівно один ніж відносно іншого у ріжучому модулі. Далі на малому плоскошліфувальному верстаті ми заточуємо у ножа верхній кут. Ми його ще називаємо подвійний кут заточки. Ось так він виглядає. Оператор шліфує ніж до необхідної гостроти. Це останній етап обробки ножів. Після цього усі ножі готові до роботи.
Круглошліфувальний верстат – це завершальний етап обробки циліндричних деталей, таких, наприклад, як вали або пальці муфт. Тут оператор вишліфовує до необхідного допуску усі посадочні поверхні наших валів. Це робиться для того, щоб досягнути необхідної шорсткості і точності поверхні. Наприклад, це дуже важливо у робочих валах, до яких кріпляться ножі наших подрібнювачів. Для того, щоб вал мав необхідну чистоту під посадку конусної муфти згідно її технічних вимог. Якщо не дотримуватися цих технічних умов, муфта буде прокручуватися, чого ми не допускаємо. Завдяки обробці на цьому верстаті усі циліндричні деталі подрібнювачів гілок мають необхідні допуски, а муфти прокручуються лише при критичних навантаженнях як запобіжний механізм. По завершенню обробки деталей оператор обов'язково контролює усі посадочні поверхні за допомогою мікрометра. Ось так виглядає цех металообробки подрібнювачів гілок ARPAL. Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися про таке сучасне українське виробництво. У нас ще є цех обробки листового металу та збирання, який ми плануємо вам показати у наступних відео. З вами був Антон, компанія ARPAL. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся, а також пишіть свої запитання або побажання у коментарях. Бувайте!